Вчора ми з вами збирали всі свої мрії, всі свої сподівання, одним сенсом об'єднували. Пам'ятаєте? Так, а сьогодні яку роль я граю в танці кохання? Червоний колір кохання. Танцюють закохані, і сукня жінки, бачите, вклалась як у туфлю. Але ж підбор цієї туфлі – це нога чоловіка. Як в танці чоловік підтримує жінку, він її веде по танцю, так і в житті ми для когось слугуємо підтримкою. Або ж хтось підтримує нас, а ми соліруємо, когось надихаємо. Саме про це ми сьогодні маємо подумати. Яку роль я граю в танці кохання?